Мого сина звати Тарас, йому майже чотири роки. Я давно шукала якоїсь допомоги чи підтримки для своєї дитини, тому що помічала за ним, що є затримка розвитку.
Перцептивно-моторні і пізнавальні навички, здібності. Ну, тобто для Раннє втручання – це така послуга для всієї родини. Проводимо консультативну роботу з батьками, допомагаємо батькам зрозуміти основні проблеми, які, з якими вони зіткнулися, і допомагаємо у вирішенні цих проблем.
На зустрічах ми отримуємо різну допомогу, і консультативні бувають у нас заняття, практичні також відбуваються заняття з логопедом, сенсорна інтеграція.
Тепер шукай качечку. Дуже є гарні результати, тому що дитина відмовилася від візочка, краще комунікує, з'явився вказівний жест. Також мама говорить про покращення в харчуванні. Тепер давай без підказки, сам. Молодець. Нажимай пальчик.